Да. Работай.
Феєричне.
Нижняя ближе.
Это экономия боеприпасов. А самое главное, что мы вчимося поражать цели, вот, и ловим дистанцию, м, приспосабливаемся, и в дальнейшем это нам по- ну, пригодится в по стрельбе уже, ну, по, настоящей, по настоящим целям из справжнього, ну, стрелкового оружия. Если ты, ты м- тут имеешь возможность промахнуться, и ты можешь второй, третий раз попробовать, то на, уже на, на выходе у тебя нету вот этой возможности. Ты должен отработать, ты должен поразить цель. И са- это самое главное, если мы поражаем цель, значит, она не дойдет до объекта, который она хочет повредить. Все, это наша мотивация, чтобы не пропускать их. И для этого мы здесь учимся.
Чуть-чуть дальше.
Так що да, да, да. Будемо допомагати. Наша ідея була в чому? Коли от ми тільки починали, да? Почало заходити в Україну досить багато різноманітного озброєння, різноманітного обладнання, і, відповідно, у особового складу не було можливості швидко його вивчити, засвоїти застосування і так далі, і так далі. Але це можна було б робити за допомогою тренажерів. І тому ми поставили перед собою таку досить амбітну мету оцифрувати все те обладнання і все те озброєння, яке є в звичайному мотопіхотному підрозділі, починаючи від звичайних там пістолетів і закінчуючи гранатометами. Всі ті тренажери, які виробляємо ми, вони являються масово-габаритними макетами. Тобто вони по вазі, по органах керування повністю відповідають справжнім. І коли боєць навчається на цих тренажерах, сто відсотків у нього формується м'язова пам'ять і розуміння того, як працює справжня зброя. Є влучання.
Давайте шесть целей ближайший азимут двадцать, без точки упередження.
Маємо кодифікацію безпосередньо стандартам НАТО, то ми маємо можливість співпрацювати з державою, з Міністерством оборони, да, напряму. Ми, звичайно ж, дуже активно співпрацюємо з державою в цьому плані, в плані робочих технічних груп, де ми ділимося своїм досвідом, беремо досвід безпосередньо від учасників бойових дій для того, щоб максимально ефективно інтегрувати їх досвід в наші розробки.